Коли в мене алергія на тварин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ну, я вас слухаю.
Дивіться, ми робили щеплення у вашій лікарні.
Угу.
І у нашої дитини почала якась побічна реакція.
Угу. А скільки років дитині?
Майже 6.
Яка реакція, температура?
Температура, потім озноб, потім почало ліхорадити. Що ти робиш? А потім почало сипатися волосся.
І отут чесалося.
Я розповім сама. Так от, ліхорадило, температура, а на ранок...
І отут чесалося.
Не треба руками.
Так, ну, можливо, неякісна вакцина. Таке буває, на жаль.
Вибачте.
Мені дитину треба оглянути, а чому ви без дитини прийшли?
Як це без дитини? Ось моя дитина. Ну що ти робиш?
Тобто, оце ваша...
Оце моя дитина. Я ж кажу, якась побічна реакція, температура, озноб, волосся, а на ранок виріс у такого кабана. І далі росте. О, зараз лусне.
Ви що, мене розігруєте?
Та ні, чого ми будемо розігрувати? Досить вже, досить! Нельзя.
Як тебе звати?
Віталік.
Віталік. Віталік, а ну, відкрий рота, подивлюсь на твої зубки.
Отож, якби він просто почав рости, а він же почав пити і курити.
Віталік, ну хіба гарно пити в 6 років?
А ти спробуй мене зупинити.
А що каже батько?
Батько нічого не каже, батько втік. Тому що він не хотів купляти морозиво для Віталіка, а Віталік його луснув.
Вухо так. Фу.
І мені погрожує, перепиши на мене квартиру.
Перепиши, бо дам вухо.
Віталік, а зараз тебе нічого не болить?
Болить. Душа болить. Є щось бухнуть?
Ну як, ти ж дитина, а...
Бо зараз як лусну вухо.
Є. Є, будь ласка.
Що ви робите, лікарю? Ну це ж дитина.
Я роблю свою справу. А моя справа – рятувати життя. І зараз, якщо чесно, я би хотів врятувати своє.
Та що ти робиш? Лікарю! Лікарю! Задоволений?
Угу. Моя жінка просто геній. Якби я ще опохмілився у лікарні.
Алкаш мій.
А тепер пішли, зайдемо ще до нарколога.
До якого ще нарколога?
Буквально на п'яточку.
Що?
Хвилину.
Я зараз тебе вухо лусну.
Віка, не надо. Не надо. Я доп'ю. Ну, що залишати тут сльози?
Дурний.
Коли в мене алергія на пилок рослин, я приймаю Цетрин.
Цетрин діє в центрі алергії, блокує H1 гістамінові рецептори та полегшує симптоми алергії. Цетрин.
Ти.
Угу. <laughs> Так.
Я перепрошую, а що тут відбувається?
О, прокинувся. Доброго ранку.
Медикаменти скінчилися. Чекаємо, як привезуть.
Ага.
<laughs> Як так скінчились?
Ну, дивіться, вони так були, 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 потім хоп, і нема.
<laughs>
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Блін, оце отако.
Ага.
Я отак зі скальпелем стою, роблю надріз, кажу тампон, ще тампон, а сестричка каже, все, то був останній. Ось так.
Розріз?
Угу.
У мене там що, відкрита рана?
Да. Угу.
Як? Як так рана? Як? Ні, ні.
Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, вам не можна нервуватись. Ви що? Зараз фонтан як бризне і всю дошку нам заляпає. А у нас партія.
Яка партія? А ви не могли перевірити, чи є медикаменти, чи їх немає, а потім робити операцію?
Розумно. Наступний раз так і зробимо.
Класна ідея.
Упс, а колего зажим? Угу. Дякую. Так, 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 тихо, все, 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 не болить, не болить.
Ну, зробіть мені хоча б анестезію.
Ех, була би, зробили. Ви реально якийсь фартовий. От перед вами, буквально за годинку, дві медсестрички заяву на звільнення написали. Сказали, що це все їх задовбало і більше ми їх не бачили.
Вам до церкви сходити.
Угу.
Все? Я виграв?
Так, чекай, ну це все, це вже треба щось робити.
Я ж сьогодні повинен раніше піти. Жінці пообіцяв до театру сходити. Ну все, давайте тут закінчимо. Бувай.
А я за нього поборюсь. Чекай, чекай, чекай.
Блін. Ну тобі точно до церкви треба. Йолки-палки. Так продути. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну що, Шибенко, погані у вас аналізи.
Зовсім?
Дуже, дуже погані.
А що конкретно ви знайшли?
Ну, поки нічого, але я і так бачу, що аналізи дуже погані. Оце все, що ви могли надзюрити за 2 години?
Мало.
Мало? Та навіть зважаючи на ваш невеликий зріст, це майже нічого.
І що робити?
Прекрасне запитання. Так, беріть аркуш, ручку і пишіть.
Ага.
Я, Шибенко Антон Борисович, перебуваючи у повній свідомості.
Я. Угу. Ага.
І, будь ласка, пишіть швидше. У нас головний лікар до 5-ї, а підписати заповіт може тільки він.
Заповіт?
Заповіт.
І що, не можна нічого зробити?
Хороший мій, ну що ж я можу зробити? Ну тут і дурню зрозуміло, що вам каюк.
А може я ще трошечки надзюрив, а?
Та ви ж і так його вижили вже як лимон. Пишіть, бо він реально піде в 5-й.
Ну ви хоч діагноз можете мені поставити?
Та що ви вчепились? Ну який дід? Тут що завгодно може бути. І цистит, і каміння, і недостатність. А лікарів, які можуть щось лікувати, у нас нема. Всі виїхали за кордон, так що пишіть.
А може я просто мало п'ю?
Господи, ну добре, скільки ви за сьогодні випили рідини?
Ну, десь стільки.
Ну тоді, можливо, вам дійсно просто треба більше пити.
Олег Петровичу, на сьогодні я все.
Так?
Ви що, знову випиваєте на робочому місці?
Та ні, це його.
Ваше?
Це моє.
Ну, тоді ваше здоров'я.
Я не встиг вас попередити.
Падло!
Ой, ой, здається, підійшло. Дякую, лікарю. Підійшло. Я зараз як надзюрю. Ух. Підійшло.
Ви дихайте.
Петровичу! Я вже казав, замінити ці склянки. Я вже п'ятий раз на тиждень помиляюсь.
Нікому.
Алло, Григорич, слухай, знову заходив. І знову те саме. <laughs> П'ятий раз. <laughs> До дна, як же ж.